Суперечка у міськраді. У Здолбунові депутати сварилися із підприємцями через електросамокати. Фатальна поїздка. У Вараському районі внаслідок Д Т П загинув неповнолітній мотоцикліст.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рівняни схилили голови у скорботі. Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із полеглим захисником Олегом Вдовенком. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Олега мобілізували до лав Зе Ес У. Стояв на захисті у найгарячіших точках. Останнє його бойове завдання було на Покровському напрямку. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Олег Вдовенко потрапив під мінометний обстріл ворога і загинув. Певний час він вважався зниклим безвісти, лише зараз вдалося повернути тіло героя до гідного прощання. Вічна пам'ять і шана герою. Через електросамокати у сесійній залі Здолбунівської міської ради виник конфлікт. З'ясовували стосунки депутати із підприємцями. Також під час сесії міської ради проголосували за надбавку до зарплати Владиславу Сухляку та підняли питання щодо вандалізму на могилах загиблих військових. На цій сесії була наша Дарина Черемшина. Вона й продовжить.
Дивіться, я бачу, ви молоді, енергійні, але дуже зухвалі. Дуже зухвалі.
Це частина перепалки між головою Здолбунівської громади Владиславом Сухляком та підприємцями. Відбувається вона під час сесії міської ради, а виникла через те, що підприємці на території Здолбунова встановили електросамокати та почали здавати їх в оренду. Проте жодного дозволу на таку діяльність від органів місцевої влади не отримали. Більше того, у міській раді про їхню роботу дізналися лише після скарг жителів. У свою чергу підприємці кажуть – все законно.
Ну, просто я, дивіться, я працюю більше, ніж в десяти містах України, і я насправді вперше таке е, чую. Є якісь закони, є Конституція України, де підприємницька діяльність є вільною, якщо вона не заборонена законом. Наша підприємницька діяльність не заборонена. Підприємницька діяльність може обмежуватись лише законом, а не рішеннями органів місцевого самоврядування.
Аби врегулювати питання, міський голова Здолбунова запросив підприємців на виконком, який відбудеться двадцять дев'ятого серпня. Саме там будуть вирішувати, чи дозволяти таку підприємницьку діяльність на території міста, чи ні. Втім, зі слів пана Андрія, можливості приїхати у нього немає.
Якщо в мене знайдеться час поїхати там в Я насправді не знаю. Я готовий от в такому режимі онлайн з вами, звісно, поспілкуватися.
Така відповідь обурила Владислава Сухляка.
Це неповага є на сьогодні до органу місцевого самоврядування, до депутатського корпусу, то ігнорування просто запрошення. Ви кажете, ви не заперечуєте, але в тому вони, ви говорите зараз, у мене багато часу. У нас теж багато часу, повірте мені. Ми говоримо про розміщення саме ваших електросамокатів, місця, локації, де ви повинні маєте певні місця відведені узгоджити, а не по всьому місту, по всій громаді розкидані. Повинні якийсь податок платити.
Через відмову підприємців приїхати до суперечки доєдналися і депутати.
Пан Андрій, ви почули нас зараз, тон, тональність нашу, тому, я думаю, ви це все врахуєте і двадцять дев'ятого прибудете до нас в Здолбунівську територіальну громаду. Ласкаво просимо. Все, до побачення.
Ви перед фактом вирішили нас поставити?
Почекайте, а ви нас не поставили перед фактом, розмістивши електросамокати? У мене лідери громада і депутати, розумієте? Тому, перепрошую, ефір закін... завершений, все.
У сесійній залі відразу звернулися до поліції. Попросили притягнути до відповідальності підприємців, які самовільно вирішили розмістити самокати на території міста.
Я би хотів би отримати від вас звернення про те, що хтось безпідставно, там, без рішення виконкому чи якихось там інших дозвільних документів, які на сьогоднішній день існують, ми не вивчали це питання, я не орієнтуюся, які вони мають бути. Але, звичайно, що ми це питання проаналізуємо і, як мінімум, якщо будемо мати підстави, внесемося по самому праву.
Також депутати міської ради Здолбунова проголосували за звернення до Кабінету міністрів України. У ньому просять врегулювати питання використання легкого електричного транспорту, як власного, так і орендованого. Окрім електросамокатів, на сесії проголосували за низку земельних питань, а також підтримали рішення щодо надбавки до зарплати Владиславу Сухляку за вислугу років. За це рішення депутати проголосували майже одноголосно. Відтак надбавку міський голова Здолбунова буде отримувати у розмірі п'ятнадцять відсотків до посадового окладу. Разом із тим на сесії підтримали депутатські звернення до територіальних громад Гощі, Мізоча, Здовбиці та Рівного, аби вони відшкодували гроші за навчання їхніх дітей у комунальних закладах Здолбунівської громади. До прикладу, Рівному виставили рахунок у сімдесят сім тисяч гривень. Також депутати звернулися із проханням до поліції посилити нагляд за кладовищами громади.
Це було повідомлення від жителів мікрорайону Цементників посілок в тому, що наруга над могилами наших військових героїв, а саме зірвання прапора державного. Я би, я би, так, я би просив би все-таки також, є години певні, це вечірня пора доби, зафіксована сьома, дев'ята година, тому якби наряди, щоб також якби виїжджали.
Пошкодження дошки.
Загалом на засіданні сесії депутати розглянули сімдесят шість питань. Після засідання голова громади Владислав Сухляк відповідати на додаткові запитання журналістів не захотів. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV wi media group.
Побив до смерті. До поліції надійшов виклик від рівнянки, яка повідомила, що на кухні сусідньої квартири по вулиці Данила Галицького вона виявила знайомого без ознак життя. Правоохоронці встановили, що напередодні у помешканні шістдесятирічного чоловіка зібралася компанія кількох осіб. Під час застілля між двадцятисеми та п'ятдесятисемирічним чоловіками виник конфлікт. Молодший завдав старшому численних ударів руками та ногами по голові та тілу. Після скоєного нападник втік. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Оперативники розшукали зловмисника поблизу одного із автовокзалів Рівного. На момент скоєння злочину зловмисник перебував в стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав нуль цілих сімдесят дві сотих проміле. Нападника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий повідомив фігуранту про підозру. Вантажівка врізалася у відбійник у Рівненському районі неподалік села Бабин на автодорозі Київ-Чоп. Сьогодні близько п'ятої години ранку сталося Д Т П. За інформацією поліції, водій вантажівки не впорався з керуванням та влетів у відбійник. На щастя, ніхто не постраждав. На винуватця події поліцейські склали протокол.
Водій, керуючи вантажним автомобілем МАН із причепом Шміц, не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, не вибрав безпечної швидкості руху і через те не впорався з керуванням та наїхав на перешкоду, а саме металевий відбійник, який встановлений вздовж дороги. Частина цього відбійника вилетіла на смугу зустрічного руху та пошкодила кузов автомобіля Mercedes-Benz. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди допомога медиків учасникам події не знадобилася. На винуватця події склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення.
Фатальна поїздка у Вараському районі внаслідок Д Т П загинув неповнолітній мотоцикліст. За інформацією правоохоронців, у селі Більська Воля шістнадцятирічний водій мотоцикла, житель села Березина, із невстановлених поки причин виїхав на смугу зустрічного руху. Там зіткнувся із автомобілем «Урал» під керуванням п'ятдесятидворічного жителя Волині. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці. Відомо, що керманич ніколи не отримував посвідчення водія та був без мотошолома. Триває досудове розслідування.
Слідчий попередньо з'ясував, що вчора, дев'ятнадцятого серпня, близько дванадцятої п'ятнадцять у селі Більська Воля, водій мотоцикла Кові, шістнадцятирічний житель села Березино, із невстановлених поки причин виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем «Урал» під керуванням п'ятдесятидворічного жителя Волині. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування, у рамках якого встановлює усі обставини.
Про те, що на півночі Рівненщини з'явиться додатковий контрольно-пропускний пункт, про потребу у донорах крові у нашій області та про те, наскільки водопровідне господарство Рівненщини готове до опалювального сезону, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Виставили на вулицю шість дітей з особливими освітніми потребами на Костопільщині залишилися без навчального закладу. Відпочили від тривог. На Рівненщині два тижні відпочивали діти із Запоріжжя. Діти з особливими освітніми потребами опиняться на дворі. Дошкільне відділення для дітей з особливими освітніми потребами при Костопільській спецшколі не працюватиме з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шестеро дітей з Костопільської та Малолюбашанської громад можуть залишитися без навчального закладу. Чому відділення не працюватиме та що робити батькам в матеріалі Валентини Захарчук.
Син пані Олени має особливу освітню потребу. Він займається з логопедом та відвідує заняття із сенсорної інтеграції. Робить це у Рівному, хоч живе у Костополі. Хлопчик навчався в дошкільному відділенні для дітей з особливими освітніми потребами на базі спеціальної школи в Костополі. Втім, нещодавно з'явилася інформація, що відділення з вересня не працюватиме. Батьків про це заздалегідь не попередили.
Зачинили тишком-нишком, щоб ніхто не знав, щоб батьки не піднімали шуму і не намагалися щось добитися, щоб його не зачиняли.
Жінка каже, спочатку чуткам не повірила, але потім зателефонувала вихователям, що працюють у закладі, і ті підтвердили інформацію. Вона додає, спочатку закриття групи пояснювали припиненням фінансування з обласного бюджету. З її слів, директорка спецшколи нібито зверталася до відділу освіти Костополя про потребу фінансової підтримки дошкільної групи.
Відділу освіти нам сказали, що від директора прийшло дві заяви. Перша про співфінансування закладу і наступна заява відразу про те, що садочок не буде функціонувати у двадцять п'ятому році через те, що батьки забрали свої заяви і перевели дітей в інші навчальні заклади, хоча це неправда.
Ми намагалися поспілкуватися із директоркою закладу Марією Шамою, проте вона від коментарів відмовилася. Телефоном пояснила, що група не може працювати через недостатню кількість дітей, а фінансування тут ні до чого. Додає, коштів для утримання закладу та його вихованців вистачить ще до січня дві тисячі двадцять шостого року. Засновником спецшколи у Костополі є Рівненська обласна рада, а питанням фінансового забезпечення займається Департамент освіти і науки Рівненської О Д А. Вони повідомили, дошкільне відділення на базі спеціалізованої школи у Костополі Не працюватиме, адже немає потрібної кількості дітей. Аби воно діяло як і раніше, потрібно шість дітей із однаковим діагнозом. Наразі є шість заяв – три з Костопільської громади і три з Малолюбашанської, але діти мають три різні діагнози, і їх законодавство не дозволяє помістити в одну групу.
Відповідно до чинного законодавства, відкриття дошкільної групи передбачає наявність щонайменше шести заяв батьків для зарахування вихованців за однаковою нозологією. Наразі до закладу надійшли заяви від трьох батьків з Костопільської територіальної громади. Двоє дітей з однаковою нозологією та одна з іншою, що унеможливлює відкриття дошкільної групи у поточному навчальному році.
До навчального року залишилися лічені дні. Пані Олена пояснює, що зараз прилаштувати дитину з особливими освітніми потребами в дитячий садок майже неможливо.
Щоб прилаштувати наших дітей, ну трьох, яких, можна так сказати, сказати, вигнали на вулицю, це треба йти в міську раду, писати клопотання, щоб вони відкрили нові інклюзивні групи, забезпечили спеціалістами.
У Костопільській міській раді зазначили, що діти з особливими освітніми потребами мають першочергове право на місце в дошкільному закладі, тож шанси отримати місце в садочку ще є.
Додатково створюється ще одна група у нас у садочку номер три, а також ми можемо ще взяти діток із особливими освітніми потребами і надавати їм відповідні послуги в інших садочках, так як ще й ці дітки вони мають переважне право на вступ.
Лілія Шульжук додала, щоб отримати місце в дитячому садочку, потрібно стати в чергу на сайті міськради. У такій самій ситуації опинилися і діти з особливими освітніми потребами із Малолюбашанської громади. Голова Малолюбашанської сільради Світлана Ковальчук зазначила, що в разі потреби вони готові виділити кошти, аби їхні діти і надалі займалися у спецшколі Костополя. Про те, чи є де навчатися дітям з особливими освітніми потребами в Малій Любаші, не повідомила. Валентина Захарчук, Артем Шаула та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Кадрове рішення. У Рівненській обласній стоматологічній поліклініці новий керівник. З двадцять першого серпня комунальним закладом керуватиме Юрій Слива. Про це повідомив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Підставою для таких змін стало закінчення контракту попередньої директорки Валентини Сухляк, яка перебувала на посаді вісім років. Донедавна новий директор Юрій Слива був завідувачем ортопедичного відділення. У Рівненській обласній стоматологічній поліклініці чоловік, чоловік працює вісімнадцять років. Починав з посади рядового лікаря. Стихійного сміттєзвалища більше немає. Малинська сільська рада прибрала стихійне сміттєзвалище поблизу села Поляни. Цю проблему підняли місцеві жителі декілька місяців тому та звернулися до нашого телеканалу. Після виходу матеріалу та нашого звернення на веб-ресурс «Екозагроза» інспектори зафіксували порушення. За результатами обстеження екоінспекція скерувала до Малинської сільської ради лист про необхідність ліквідувати стихійне сміттєзвалище. Наразі, за інформацією екоінспекції, Малинська сільська рада непотріб прибрала та привела територію до належного санітарного стану.
Теплий відпочинок та незабутні враження. Близько сорока дітей з Запоріжжя відпочивали на Рівненщині. Понад два тижні діти мали змогу провести без тривог та вибухів, насолоджуючись іграми та відпочинком у басейнах. Більше про емоції дітей та про особливість відпочинку розкаже наша Юлія Котляревська.
Подалі від тривог. Близько сорока дітей віком від семи до шістнадцяти років упродовж двох тижнів відпочивали на Рівненщині. Прибули вони із Запоріжжя. Частина дітлахів виїхала з окупованих територій, серед яких Мелітополь та Бердянськ. Діти переживали важкі часи, тому потребували позитивних моментів та емоційного відновлення.
Більшість з них мають статус В П О, тобто внутрішньо переміщені особи, і є діти, які мають статус постраждалих внаслідок бойових дій. Ну, перше, що я хочу сказати, що діти дуже добре тут сплять. Тому що в Запоріжжі, якщо ввечері немає тривоги, ну, то вже велике запитання, що щось відбудеться несподіване. А тут у нас майже не було такого, і у дітей була можливість виспатися.
Діти розповідають, провели час насичено та позитивно. Окрім розваг, вони також проходили різні оздоровчі процедури. Кажуть, що два тижні пролетіли швидко. Однак за цей час, зізнаються, встигли засумувати за домівкою.
Я дуже відпочив від емоціонального стресу в Запоріжжі, та я вважаю, що тут було дуже гарно, дуже спокійно та взагалі тут дуже гарний персонал, тут дуже гарні люди, дуже, ну, все дуже гарно.
Моє рідне місце – це Мелітополь. Найбільше мені сподобався басейн. Чому? Тому що можна покупатися, поплавати. Так, це розслабляюще. Релакс. Купалися, їли, спали. Були веч- вечірки всякі.
Тут дуже гарно, тут ти релаксуєш і тут можна кайфанути. Там е, прильоти літають почти, почти кожну ніч.
Відомо, що організували відпочинок для дітей саме із Запоріжжя вперше. Вдалося влаштувати таку оздоровчу поїздку в рамках проєкту «Пліч-опліч», основна мета якого є підтримка громадян, котрі проживають на прифронтових територіях, а також відновлення їх емоційного та психологічного здоров'я.
В рамках цієї програми в нас були дітки вже з Сум, а це були діти з Запоріжжя. Більша частина – це які переїхали зараз з деокупованих територій, проживають на території Запорізької області для того, щоб відпочити і просто переключитися від тривог і повернутися перед новим навчальним роком.
Олександр Коваль розповідає, намагатимуться і надалі підтримувати цю ініціативу та організовувати подібні поїздки, залучаючи ще більше дітей до здорового відпочинку на Рівненщині. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть близьких та себе. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Це територія одного із полігонів на Рівненщині. Тут тестують зброю, а також захисні споруди як для військових, так і для цивільних. Сьогодні інженерна компанія «Залізна воля» перевіряє на міцність власну продукцію. Це сейф, дзен та бумчик – три модульні укриття для цивільних, що можуть врятувати життя. Директор компанії Олександр Левшук показує та детальніше розповідає про укриття.
Замість людей побачите мішки, імітацію.
Кожне має різні параметри та вагу, відрізняється проектуванням, товщиною металу, місткістю всередині та іншими характеристиками.
Всі враховані нюанси, вимоги і так далі. Залишилося лише випробувати, чи він витримає необхідну вибухову хвилю. Теж відкривається. Ця деталь теж не дарма, але для конкурентів не скажемо. Крадуть усе. Тут на шістнадцять осіб. Дуже стійка, дуже потужна конструкція. Завжди при проєктуванні будь-якого виробу, неважливо, чи це укриття, чи інженери знають, завжди треба, мусиш шукати компроміс між вагою, ціною, можливістю монтажу, демонтажу. Цей виріб дуже вдалий в цьому сенсі.
Після огляду настав час готуватися до справжніх випробувань.
За методикою ми маємо підірвати заряди вагою два кілограми з дистанції чотирьох метрів з усіх сторін кожної з споруд. Ми розташували їх так, щоб можна було зекономити на вибухівці. Ось, наприклад, перший вибух буде так, що він одночасно вдарить в бокову площину виробу сейф і в бокову площину виробу дзен. Потім буде з тієї сторони так само, він вдарить знову по дзену і по виробу бумчик. Третій вибух ми візьмемо, вдаримо згідно методики над спорудою, поставимо триногу, з чотирьох метрів вона вдарить одночасно в дзен, в сейф і в парасольку, вибачте, і в бумчик.
Коли все готово, в дію йде вибухівка. Тест на міцність та надійність захисту всі укриття пройшли успішно. Випробуваннями компанія задоволена. По завершенню всіх охочих закликають обирати їхню продукцію, тому що нею пишаються.
Навіть одне збережене життя – це вже величезне досягнення для мене, а наші досягнення вимірюються в сотнями укриттів, тому я думаю, що можливо уявити, які результати ми принесли і Я цим пишаюсь.
Наші укриття стоять в кожній області лівого берегу країни. Тобто лівобережжя, там, де частіші інтенсивніші обстріли, там і більший, звичайно, попит. Ми тут на, на правобережжі, звичайно, слава Богу, ще менше відчуваємо ці наслідки війни.
Ми завжди чесні перед собою і перед одним. В тому числі не тільки, що називається, інформаційно чесними, а ще й емоційно. І ми, ми прагнемо створювати значимість.
Інженерна компанія «Залізна воля» на ринку уже близько сімдесяти років. Підприємство є лідером в галузі важкого машинобудування в Україні. Олександра Левшук долучилася до підприємства два роки тому. Дівчина відповідає за роботу з клієнтами, експортний контроль та частково залучена до закупівель. Зазначає, найчастіше до них звертаються українські бізнеси, аби придбати укриття для захисту своїх працівників.
З причин того, що вони, можливо, не мають бомбосховищ чи інших укриттів, звертаються, розглядають такі варіанти, як є, наприклад, у нас, порівнюють, обирають. Ціни на укриття можна побачити у нас на сайті. Вони варіюються і залежать від багатьох характеристик. Від, по-перше, габаритів укриття, від того, який метал використаний, якої товщини, якої марки.
Нині компанія «Залізна воля» продає понад десять різних типів укриттів. Комерційний директор Віталій Панас каже, окрім захисних споруд, компанія також виготовляє різноманітні металоконструкції будь-якої складності на замовлення. Додає, працюють тільки з металом. Цей матеріал вважають кращим за бетон.
Метал справляється не гірше, а може і краще в багатьох випадках. Метал кращий набагато по мобільності, метал легший, метал дає двадцять міліметрів товщина стінок наших укриттів, дає той самий захист, що триста-чотириста міліметрів бетону. При меншій вазі, при кращій мобільності, при значно легшим можливостям по релокації.
Аби замовити укриття чи іншу споруду для захисту, потрібно звернутися до компанії «Залізна воля». Детальніша інформація є на сайті підприємства, а також у соціальних мережах. У всьому допоможуть та порадять як найкращий продукт. Максим Остапець, Артем Шаула, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.